І ми вже маємо скайп нашої наступної гості. Це Тетяна Ворожко, редакторка «Голосу Америки». Якщо є з нами Тетяна, то вітаємо її.
Вітаю.
Слава Україні вам, Таню. І розкажіть, будь ласка, ви більше про те, що сьогодні відбувалося, де вже був Володимир Зеленський, що вам відомо, чи зараз якраз триває візит і зустріч з президентом США.
Слава.
Що знаєте, Таню?
Ви знаєте, я б хотіла почати з того, щоб пояснити, які є основні завдання президента України Володимира Зеленського під час цього візиту. На відміну від попереднього візиту в грудні, де він мав змогу виступити перед обома палатами американського конгресу, після чого наступного ж дня Україна отримала додаткове фінансування на 40 мільярдів доларів. Було, скажімо, прийнято це рішення, схвалене в Конгресі. А зараз ситуація, політична ситуація у Сполучених Штатах набагато-набагато складніше. І, скажімо, по-перше, саме зараз в Конгресі, в Палаті представників тривають дебати щодо продовження фінансування на наступний рік для американського уряду. Тобто це забирає багато уваги законодавців. А зараз розглядаються 12 законопроєктів. Серед них є і ті, що стосуються безпосередньо України, зокрема в бюджет про Пентагон, про військові витрати закладені 300 мільйонів доларів для України, а також є додатковий законопроект для додаткового фінансування на 40 мільярдів, де також 24 мільярди доларів на допомогу Україні. І от, власне, в Палаті представників, ну, в меншому ступені в Сенаті, але в Палаті представників лунає все більше голосів для того, щоб Україні не допомагати. 70 конгресменів проголосували раніше за законопроект проти виділення подальших коштів Україні. І от, власне, сьогодні зранку, я думаю, що відбулася, напевно, найскладніша зустріч, найважливіша зустріч президента України Володимира Зеленського. Вона була в Палаті представників, на якій вона відбувалася за зачиненими дверима. А спочатку були ідеї, що він виступив. Кевін Маккарфі, спікер, сказав, що ця ідея була, вони цим не погодилися, не були присутні під час цієї зустрічі багато, багато представників Палати представників, власне, там були тільки лідери. І от, власне, по завершенні цієї зустрічі один з керівників комітетів Палати представників Майкл Маккол розповів, про що йшлося, про що вони говорили. І я б ці заяви недооцінювала, вони є надзвичайно важливими. Отже, він сказав, що президент України пояснив, що потрібні для того, щоб перемогти, потрібні ATACMS, потрібні винищувачі F-16, розповів, що відбувалося на фронті, для чого потрібна далекобійна зброя. Майкл Маккол, він завжди виступав в підтримку України, він пояснив свою точку зору, що він вважає, що так, це необхідно, Україна має це отримати. Також його запитали, а що ж сказав спікер? От думка спікера в цьому випадку була найважливіша, від неї дуже багато, дуже багато залежить. І він сказав, що спікер, як і я, підтримуємо потужну допомогу Україні. Ми не задоволені тим, що ця допомога виділяється адміністрацією повільно, а також, оскільки ці ATACMS і винищувачі вже, ну, вони були рік тому потрібні, то, можливо, ми це пропишемо в законопроекті. Це розворот на 180 градусів від тих заяв, які лунали від Кевіна Маккарфі ще вчора, коли він казав, що Зеленський нам не президент, а мені не президент, якимись такими словами, що його більше цікавлять, власне, як ці гроші витрачаються, як витрачаються ці ресурси. І, власне, наша колега Катерина Лісунова питала конгресменів, а що вони хотіли почути від президента, і це, власне, було про те, що ж відбувається на полі бою, чи можлива перемога України, яким чином вона може бути досягнута, і, власне, що для цього потрібно, що Україна очікує від Сполучених Штатів, ну і, звичайно, як витрачаються ці кошти. Деякі конгресмени казали, що що б не казав президент України Володимир Зеленський, їх це не переконає, але кожного голосу тут не потрібно, підтримка спікера потрібна дуже-дуже сильно. І після цього в нього була зустріч в Сенаті, де була зустріч вже зі всіма сенаторами. Лідер Сенату Чак Шумер, демократ, він завжди послідовно виступав в підтримку України. І після, власне, цієї зустрічі моя колега Марія Уліновська мала змогу поставити питання президенту, як пройшла ця зустріч. Він сказав, що зустріч пройшла добре, було дуже багато, така була прекрасна розмова, і обговорили досить багато деталей. А підкреслюю, що найважливіше, така найбільш потужна, яка від якої чекало дуже багато, була зустріч, власне, в Палаті представників. Після цього президент відправився в Пентагон. Ми сьогодні очікуємо також оголошення про додаткову військову допомогу. Після цього мала відбутися, вже, напевно, відбулася церемонія покладання вінків меморіалу жертв 11 вересня. Також він мав заїхати до посольства, там мала бути теж невеличка церемонія, відбутися, повернути Україні раніше вивезений артефакт Росією. І після цього буде вже, власне, в 3-й годині за місцевим часом, 10 година за Києвом, має відбутися зустріч з президентом США Джо Байденом. Але ще хочу ще раз підкреслити, раніше, напередодні Джон Кірбі, радник зі стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки, він підкреслював, що ви чекаєте від візиту президента Зеленського. Він казав, що ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки треба, йому треба переконати законодавців. І ще ввечері очікуємо, що буде оголошена оця нова допомога. Ми поки що не знаємо точно, що буде входити в цей пакет, але за повідомленнями наших колег, там журналістів з Reuters, допомога буде, ймовірно, на 325 мільйонів, а ATACMS там або винищувачів там не буде, хоча цей пакет, як повідомлялося ще вчора, ще формується, а будуть нові касетні боєприпаси, будуть гілманси, протиповітряна оборона і протитанкова оборона, протитанкові засоби. І ввечері, я вже останній <laughs> елемент, і ввечері ми, напевно, почуємо якісь короткі ремарки президента України і США за результатами зустрічі, але ввечері президент України, в нього буде така більш широка зустріч в Національному архіві, де він зустрічається з представниками української громади.
Так. Заверште.
А очікуємо, що туди прийдуть і конгресмени, які не змогли побувати на зустрічі зранку, і там вже буде виголошена промова, де, можливо, ми почуємо про підсумки, про що вдалося домовитися під час цих зустрічей.
Пані Тетяно, ви як людина, яка знаходиться в цьому середовищі американському, як ви гадаєте, а з чим пов'язане, ну, от, зокрема, це відкритий лист від депутатів-республіканців, які сумніваються в успішності українського визвольного наступу або просто визволення українських земель, як ми тут вже з генералом Кривоносом дійшли згоди, що так правильно називати те, що відбувається на нашій українській землі. Це просто американська політична традиція опонувати чинній владі, це наближення виборів, ну, це, по суті, два пункти, які можна об'єднати. Чи все ж у них є якісь, скажімо так, аргументовані факти, які дозволяють їм сумніватися в тому, що Україні потрібно допомагати саме так, як просить український народ в першу чергу?
Ну, треба розуміти, що підтримують Україну в Сполучених Штатах не всі, а існує певна опозиція підтримці як серед республіканців, так і серед демократів. Серед республіканців вона набагато вища, десь третина чи 40% за різними опитуваннями. А навіть в деяких опитуваннях до половини республіканців не вважають, що підтримка вже надається забагато. Які основні аргументи з їхньої позиції? Це в першу чергу така ідея «Америка насамперед». Це такі ізоляціоністські підходи, які говорять про те, що власне нам треба більше дбати про Америку, або нам треба більше дбати про власну оборону, ми віддаємо ту зброю, яка може нам самим знадобитися, а нам доведеться воювати з Китаєм, а нам нема чим воювати, нам треба захищати свої південні кордони, а ми не знаємо, як витрачається ця допомога і в Україні корупція. Тобто от лунають всі ці аргументи, які в першу чергу вони все ж таки, я думаю, вони не зосереджені на тому, що відбувається саме на полі бою, вони зосереджені, власне, на такому фінансово-політичному аспекті. Ну і, звичайно, є критика і серед крайні лівих республіканців, демократів, які вважають, ну, це такий, знаєте, рух «Ми за мир, треба мир».